Благословенний Бог мого спасіння. Живий Господь, благословенна моя скеля, нехай звеличиться Бог мого спасіння. За це прославлятиму Тебе, Господи, серед народів, оспівуватиму Твоє ім'я. Благословенний Бог мого спасіння. Ти посилаєш велику перемогу своєму цареві, своєму помазанцю Давиду виявляєш милосердя та його потомству навіки. Благословенний Бог мого спасіння. Алілуя, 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 алілуя. Блаженні ті, хто, почувши слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпінні. Алілуя.
Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Marka. Того часу почув і цар Ірод, оскільки явним стало ім'я Ісуса, і люди говорили, що це Йоанн Хреститель устав з мертвих, тому й такі могутні сили діють у ньому. Інші ж казали, що це Ілія, ще інші говорили, що це пророк, як один із пророків. А Ірод, почувши, сказав: «Той Йоанн, якому я відтяв голову, це він воскреснув». Адже сам Ірод, пославши воїнів, схопив Йоанна і посадив його у в'язницю через Іродіяду, дружину свого брата Филипа, бо одружився з нею. А Йоанн казав Іродові: Не дозволено мати тобі жінку твого брата. Тож Іродіада таїла злобу на нього і бажала його вбити, та не могла. Бо Ірод боявся Йоанна, знаючи його як чоловіка праведного та святого, і оберігав його, а слухаючи, відчував сильну розгубленість, але слухав охоче. Як настав слушний день, коли Ірод з нагоди дня свого народження влаштував бенкет для своїх вельмож, тисяцьких галілейських старшин, увійшла дочка Іродіади і, танцюючи, догодила Іродові і тим, які з ним сиділи при столі. Цар же сказав дівчині: «Проси в мене, чого тільки хочеш, і дам тобі». І він сильно поклявся їй: «Чого тільки попросиш у мене, дам тобі, хоч би й півцарства мого». І вона, вийшовши, запитала в матері: «Що мені попросити?» Та ж сказала: «Голови Йоанна Хрестителя». І, повернувшись відразу з поспіхом до царя, вона попросила, кажучи: «Хочу, щоб ти негайно дав мені на полумиску голову Йоанна Хрестителя». І цар сильно засмутився, але через клятву і тих, які сиділи при столі, він не захотів їй відмовити. Тож відразу цар послав ката, наказавши принести його голову. Той пішов, відтяв його голову у в'язниці та приніс його голову на полумиску, дав дівчині, а дівчина віднесла її своїй матері. А коли його учні почули, то прийшли, взяли тіло і поклали його в гробниці. Ото слово Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, czcigodne, wielebni nasze siostry zakonne, parafiany, ukochane Boże dzieci. Сьогоднішня Євангелія, яку ми читаємо від святого Марка в 6 розділі, є дуже така справді насичена і є над чим задуматись. Можна сміливо сказати, що це є рахунок сумління для кожного з нас, який примушує нас побачити кожну помилку, усвідомити її, позбутися цієї помилки, позбутися навіть думки чи наміру, як викрутитися з гріха, бо так, як зробив цар Ірод. Але цей текст біблійний спонукає нас побачити теж добро, побачити в своєму житті те, що ми можемо зробити багато добра, побачити можливість цього добра. І тут є дві речі, на які варто було би звернути увагу. Це насамперед подібність тих всіх пророків, яких перечисляє сьогодні святий Марк Евангеліста, Ян Апостол і Ілля, інші пророки, подібність їх до самого Пана Ісуса. Це дуже важливо в нашому житті бути подібним до Бога, тому що ми є на Божу подобу сотворені, ми є образ Бога. І від нас так багато залежить, чи цей образ, не дай Боже, спотворює вигляд Бога, чи справді його приближує для нас і для інших. І так само тут є згадана просьба. Просьба – це для нас молитва. Про що люди просили? Про що просили Ірода, його прийомна донька? Про що просила, може, без слів, але ціле своє життя Іродіада? І в який спосіб та просьба вирішила долю пророка Йоанна Хрестителя? Мав я, може, не скажу, що недавно, але може там за 2 місяці пройшло таку ситуацію. Був на одній парафії і після мші святої вийшов до людей. Це було на доїзній парафії в такому селі. І одна бабуся підійшла до мене і так дивиться, розглядає і каже: а вам ніхто не казав, що ви дуже похожі до отця Лаврентія? А я кажу, а ви його звідки бачили? Ну, десь там на відпусті, і в телевізорі, і по радіо чули. І я кажу, ну то ж я отець Лаврентій. А вона так дивиться, каже, ну, мечтать не вредно. І я собі подумав і кажу, жіночки, скажіть їй, що це точно я. Але для мене це було таке, знаєте, задума така, чи я ще похожий на себе, це одно питання.
А друге, чи я насправді похожий на Пана Ісуса, чи люди, які дивляться на мене, можуть сказати, є Бог чи нема? Чи ви є образ Божий, чи не є образ Божий? Так як не раз хтось питається, наприклад, дітей, а чий ти синочок, чи чия ти донька, а чи ти часом там не тих людей, чи такого там Колі, Васі, Петі, чи ти не його син, бо похожий. Так, і, власне, чи ми є подібні до Бога, чи люди, які дивляться на нас, можуть справді сказати, так, ти є дитина Божа, Бог є справді на світі. Це така одна якась думка, яка відносно Євангелії мені сьогодні приходить. Чи ми є справжнім образом Бога? І друга – це молитва, просьба, як ми молимось, про що молимось, в який спосіб, може, вимагаємо від Бога. Колись такий один знайомий чоловік, який працює в аптеці, каже, що прибігла дитина і поза очередь прийшла і каже, чи можна купити цуд боский, чудо вас. І люди так дивилися і кажуть, каже він, дитино, але про що йдеться? Або в мене мама дуже хвора, і лікар сказав, що тут тільки чудо може допомогти. І видно було, що ця дитина з однієї сторони побожна, з другої сторони дуже така розгублена. І він каже, тут недалеко через дорогу є костюл, ось там можеш піти і це чудо знайти. І каже, він залишив когось там в аптеці, пішов з цією дитиною, і ця дитина прийшла, там був великий криж, такий хрест. І каже, ця дитина мала якісь гроші в руці. І каже, поставила на балюстраду ці гроші і каже, Господи, дай мені чудо, дай мені чудо. І потім, каже, пройшло пару днів, люди говорили там в селі, що, каже, людина, ця жінка, ця мати, яка була невиліковно хвора, зцілилась. І я собі думаю, ну наскільки просьба з вірою, з любов'ю, з турботою про другу людину, наскільки вона переконує Бога, наскільки Господь теж може чути щиру молитву. Сьогодні приходить донька Іродіади і просить Ірода: дай мені голову Яна Хрестителя. Він же ж міг відмовити, ніхто би не супротивлявся. Але є той страх, боявся, бо дав слово, бо пообіцяв, тому що мав якийсь авторитет такий, неправильний перед людьми.
І цей страх, він не шанує другу людину. Цей страх не має любові. І цей страх, він відповідає на молитву, яка насправді, вона не є молитвою доброю, вона є вимаганням помсти. І ми собі не раз маємо задуматись, в який спосіб я молюсь, за які інтенції, чого прагну від Бога, яке бажання є для другої людини, як я можу спричинитися до того, щоб добро розсіювалось, чи, не дай Бог, якесь зло через мене розсіюється. Тому теж є ця заповідь «Не мов фальшивого свідоцтва przeciw bliźniemu swojemu», тому що дуже легко є засудити, розказати, але чи ми можемо оправдати, чи можемо подивитися правді в очі, а ця правда – це є Бог. Тому сьогодні в світлі цього Божого Слова стараємося прийти до Бога зі щирою молитвою, з подякою і просимо, щоб ми завжди були вірним образом самого Господа нашого Сотворителя. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.